Да, це у нас зал малий фізичної терапії.
Це повністю знову. Угу.
В основному ми більше тут у нас приймають дівчата групові заняття проводять, велотренажери, бігова доріжка.
Так, все бачу, так.
На стульчиках теж приймаємо і для опорно-рухового апарату, там більше для колінних суглобів. От, є приладдя і для моторики, і степ-платформи. Це у нас кабінет ерготерапевтів.
Так, бачимо.
От тут є для мілкомоторики, обладнання.
Апарат, рукавичка, який працює і з верхніми кінцівками, і нижніми.
Угу.
Зап'ястки, лікті, плечі і колінний суглоб.
Ага, зрозуміло. Угу.
Там є терапія,
Є нас...
Угу.
різна апаратура, є і БТЛовська, є і
Добрий день. Угу. Бачу, у вас є.
терапія, і маленькі маги, ну все.
Угу.
Тут можна різну гру вмикати, і коли людина займається, то, звичайно, вона входить в гру і вона не дуже замислюється над тим, як в неї виконується рух. Чотири чоловіка одночасно займаються. Для пальчиків, для дрібних суглобів все тут є.
Екранчик.
Далі апарат також, ну це гра закінчилася, також для реабілітації верхньої кінцівки, повністю всі суглоби, повністю всі рухи, включається гра і працюємо.
Так, фізіотек. Розкажіть, чи, по-перше, важко було опанувати, працювати на цій системі?
Ні, коли кожен день працюєш і включаєш на потоки, то воно не важко.
А пацієнтам взагалі подобається?
Да. І пацієнтам подобається, особливо коли легенька гра. Тут же так само, коли одночасно працює, наприклад, можна стискати зап'ястком і м'якенька, от можете спробувати така штучка, де стискається і одночасно, наприклад, розгинається.
Угу. Скажіть, будь ласка, а тут є якась діагностика, ви фіксуєте, да, перші...
Кути міряє, також, да, можемо де кожного разу фіксувати, відстежувати, як іде прогрес у відновленні руху кінцівки, як збільшується кут, підйом, відведення, так само.
Оце статистика.
Да, дуже. І так, коли, ой, там є в нас яєчню, де смажать, де взяти яйце, щоб не розбити, перенести, і це все так слідкується, не тільки кінцівка і рукою. Ну, також Цікаво.
Ну і Біологічно зворотній зв'язок, да, бо слідкують, і плюс ще й розпрацьовують, і те, що можна кути вимірювати, так?
Да. Так.
І там, де ці карточки ще можна вести, чи, да?
Ні, вводить ім'я пацієнта, хто, да, фіксується, де, хто, скільки, і відстежується потім результат.
І фіксується. Є якийсь у вас такий яскравий результат по пацієнту, що прям так розкажіть.
Та у нас всі яскраві результати є. Таке, що люди приходять, ну, кінцівка фіксована і не піднімається. І коли на процес там 14 раз, де людина вже піднімає вище 90 градусів і все, і може втримати предмет, як приходять і кажуть там, ой, а я вже й не помітила, як уже чашку беру здоровою, хворою рукою, або, наприклад, там яблучко собі почистила, картопельку почистила, я вже там, ой, можу щось розчесатися.
О, чудово. Да, це хороше.
Навіть не помітила, як взяла, там зуби почистила, ложку піднесла. Це дуже
Апарат гравітон, слінг підвіси, будь ласка, вони для того, що ми вмощуємо хворого, можемо також працювати з різними кінцівками.
Бачите?
Будь ласка, грижі, протрузії, ДЦПшні хворі, інсультні хворі. Плюс навіть ті, де в нас так само нейропатії, з пораненнями працюють дуже класно. Тут знімається навантаження, і ми працюємо.
Ось навантаження, так.
Ми самі тут використовуємо вже те, що нам необхідно, як механотерапію, так.
Угу. Підлаштувалося. Угу.
Так що тут якщо все розбирати, то тут ми й велотренажер придумали, і все, що тільки можна.
Це, напевно, ваша гордість, так?
Доріжка. Мені дуже подобається, я можу вам просто зараз вімкнути. Ми можемо обходити перешкоди, а тут ще є бали, які набирає хворий, коли він йде на цьому апараті, на дорожці. Дорожку всі полюбляють.
Ну, тут теж там руками граєш, а тут вже ногами.
Дивіться, бачите, це вона збила вже брівно, вже пальці побила. <laughs> Майже все, що є в ігрі, тут є.
Ага. Це угу.
Пеньочки. На пеньочки треба наступати. Бревна <laughs> треба обходити, камінці ми обходимо.
І тут є ще й тести і аналізи, так? Якісь ви аналізуєте інформацію. Ну, окрім того, що бали набираєте, можна.
Можна в кінці подивитися так.
І там.
Проаналізувати, яка нога краще йде, на яку тиск більше, чим ми давимо більше п'яткою чи носочком, як людина йде.
Угу. Тобто ви, по суті, зчитуєте картину.
Тут, дивіться, тут є запис.
Угу.
Ми робимо запис, і потім вже апарат записує, і ми дивимося.
І, ага, ви можете проаналізувати саму роботу, коли відбулася робота, і потім ви аналізуєте, що відбувалося під час, і потім можна порівняти це, напевно.
Так. Так, і потім зробити, яке навантаження треба, тобі ж вирівняти.
Угу.
На що треба звернути увагу?
Тут змінюється.
На цій панелі ми бачимо, скільки вона проходить, тобі ж дистанцію. Далі ми бачимо швидкість, потім ми бачимо, ми можемо зробити підйом. Тому ми дивимося, якщо треба, можемо більше збільшити.
Угу.
У мене був хлопчина після поранення, він вже давно на протезах, тому ми знімали напругу з м'язів попереку. Ми можемо ще зробити навантаження на ноги. Ми цим використовуємо також, коли, наприклад, після інсульту хворі.
Угу.
І, будь ласка, таким чином ми можемо зробити навантаження на одну або на дві кінцівки, як нам необхідно, і людина працює.
Ну і зміцнення м'язів.
Можемо на одну ногу, можемо на дві.
Дві одразу, так?
Так. Можемо тільки на бідро, можемо повністю на всю кінцівку.
Пацієнти якісь діляться враженнями. Просто мені цікава саме різниця, яку вони відчувають, що тут.
Ну, от я, наприклад, сама ходила в зал, да?
О, так.
То різниця є. Саме відчуття на доріжці, м'якість інша. Підлаштувались дуже зручно, дуже добре. Зручні апарати, також і пасивна, і активна розробка. Ми можемо налагодити швидкість. В принципі, монітори однакові, що там, що там. Тому тут більше видно, що ми швидкість можемо наладити, можемо також навантаження, тобі, щоб важче людині було крутити або легше. Також час, ми також виставляємо час. Того, як ми завершили, от, на жаль, тут такий хворий займався, що, бачите, 50% і ліва, і права. Бо іноді тут чітко показує, там, наприклад, 38%, там, або різниця між навантаженням правої і лівої ноги.